Я всіх вітаю. Сьогодні садим квасолю. Зараз покажу. Отак. Отакі лунки невеличкі. І в лунки по три зернятки. Кидаємо і присипаємо землею. Ногами. Так надо. От в кожну кидаю по три.
А ось що, диви, що пропустив? Дві. Дві цих що пропустив?
Не знаю. Там ще кину. Там три. І де пропустив. Тоже три. І так.
Ось що диви. Богдан, давай сюди.
А. І так своєю жінкою садимо квасолю. Квасоля червона. О. Процес закидування квасолі в лунки, а потім їхня засипка їхня. Це все ногами робиться. Робиться сапкою, а потім ногами закидується. А кіт нам допомагає. А може навіть не допомагає, а навпаки. Шкоду робить в деяких випадках. Отак рядки квасолі.
А тепер сіємо кукурузу і, і цю,
Сьогодні я знайшла. Та хай, я хочу.
і солодку кукурузу, і білу квасолю. Садили квасолю і квасолю з кукурузою, а тепер ще новітня, на мій, на мій цей, на мій погляд, садіння гарбузів. Я ще такого не бачив. Так садяться гарбузи на насіння. Продовжуємо садити насіння гарбуза. Я лунки копаю, а моя жінка садить. Ну, я так до кінця не розібрався, як їх. Їх треба не просто кидати в лунку, а по одному висаджувати. Вже потрохи вечеріє, ну, камера витягує трохи. О, таке поле у людей. І у нас. А на сьогодні все. Бувайте здорові!